Привіт-привіт! Це канал Вітальність, і у нас ювілейний 10-й випуск мого щоденника стартапера. Ставте підписку та лайк, якщо вам цікавий цей контент. Так, сьогодні у випуску, який у мене був прогрес по ідеям, які з'явилися, про провал з екзаменом <laughs> на водійське посвідчення, як американські рекрутери бачать українські резюме, та про причину ступору. Так, почнемо традиційно. Який рівень енергії? Він насправді з минулого тижня десь була ще більша яма, але ось останні там от вчора якось воно пішло наверх, тому я знову поставлю собі 7, але якщо брати середньотижневу, то я думаю, там було десь 5-6, напевно, було такий найпритупленіший стан за весь час, поки я займаюся цим блогом. Так, і сухі факти. Один івент. Був на одному івенті за цей тиждень, плюс двоє людей у нетворку Сан-Франциско. Власне, з ними я і познайомився на тому івенті. Це з тими, з ким поспілкувався так побільше і домовився з кимось пограти в баскетбол, з кимось піти на каву. Ну, власне, <laughs> з двома цими людьми. Інших були ще знайомства, але я їх не заносив, тому що розумію, що це такі, які пролетять повз. Наступне, плюс 265 зараз людей у нетворку в LinkedIn із Сан-Франциско і 373 із Bay Area. Тут у нас плюс 22 людини в Bay Area, плюс 7 із Сан-Франциско. Рухаємося, кожного дня додаємо людей. Намагаюсь писати пости, щоб якось з аудиторією комунікувати. Сподіваюсь, що це потенційно <laughs> щось мені дасть у майбутньому. І так, хайлайти. Мені здається, що я зрозумів, що не так з моїм станом. Мені тут допоміг мій коуч розібратися, що не так, і підмітив одну дуже цікаву штуку, що зараз по всім напрямкам якось у житті той етап, коли там треба робити просто постійно нудну повторювану роботу, без і не видно кожного дня якийсь видимий прогрес, такий, що можна його відчути. З одного боку, ресерчі нових ідей, ресерчі – це дуже нудно, це прям дуже нудно, особливо коли ці ресерчі закінчуються тим, що розумієш, що далі ця ідея нікуди не йде. З одного боку, це, звісно, круто, тому що, типу, не просрав гроші і час на цю ідею, з іншого боку, все одно воно засмучує і якби ще більше демотивує, щоб починати наступний research, хоча їх треба робити і робити, голова це розуміє, але емоційно це якось нудно, і треба себе змушувати. Та сама фігня із потенційним пошуком роботи. Я от тоді відправив всі десяток резюме, коли на кожну вакансію я витратив десь по хвилин 40-50, тому що під неї треба налаштувати резюме, написати супровідний лист. Ну і є розуміння, що якби 95 із 100 навіть не подивляться на це резюме, і це також демотивує, хоча також голова розуміє, що тут кількість, вона перетвориться в якість, це треба продовжувати просто робити, але, власне, воно не цікаво. І навіть зі спортом зараз така сама фігня, бо у мене там велика ціль на цей рік нарешті все ж таки дістатися кубиків пресу, і я активно цим займаюся вже скільки? 9 місяців фігачу і харчування, і тренування без пропусків і так далі. І тут уже залишилася оця остання миля, останні грами, і вони йдуть дуже-дуже повільно. І тому не видно цього результату кожного дня. І це також, якби, зрозуміло, що треба продовжувати, але воно все рівно і не вставляє. Вот. І, власне, якби ідея в тому, що гіпотеза в тому, що такий стан, тому що немає ніде зараз якогось класного такого прогресу, приливу якихось ендорфінів. І ідея в тому, щоб придумати якийсь або спортивну ціль нову, ще одну, яку де буде видно прогрес, можливо, якийсь новий вид спорту, або от я навіть подумав, що дивлюсь постійно на ці мікро-саси, мікропроекти, міні-продукти, і думаю, блін, може таке запустити, і тепер розумію, чому у мене кожного разу, коли я про такі читаю, якось я збуджуюсь, напевно, тому що там я розумію, що навіть воно маленьке, але там запускається сайт, якийсь продукт, тобто є прогрес, ти бачиш результат. І я подумав, можливо, такий слід запустити такий проект просто збоку, якийсь супермаленький, але ну, скоріше для того, щоб просто себе якби заряджати на ті нудні задачі, які треба далі виконувати.
Так, далі. Це хайлайти одразу пішов. Наступне, це поговорили з Анною і Брайаном. Це наші ось американські друзі, які нас хостять, про роботу. Є план дій, що робити, і вони зможуть нам допомогти з intro. Я про це трошки пізніше ще поговорю. Наступний highlight – це зробили research конкурентів та ринку по всій ідеї з секонд-хендом. Я про неї також ще детальніше поговорю. І я отримав 3 заявки на менторство. З одним із стартапів починаємо працювати наступного тижня. І це така маленька перемога. Працює всі ці, як я думав, що, ну, чорт його знає, в общем, всюди написав в соцмережах, що я запускаю менторство, і якби і нічого особливо більше не робив, просто ось почекав, і воно якось доходить. От. І класно грає те, що ось в тій стартап-школі я як відчув себе в цій ролі і розумію, що ну, власне, звідти і ці заявки прийшли, і якось воно починає працювати. Lowlight – це дуже смішно, ну як, не дуже, але я не здав на водійські права тест саме за кермом. Це дуже смішно, тому що я вже 12 років за кермом. <laughs> І це була ну, просто супердебільна історія. Я виїхав на зустрічну смугу, і, власне, це є, ну, якби логічно, що це є критичним порушенням, і таких не можна робити жодного впродовж тесту. Взагалі там можна робити 15 помилок, але не таких. Як я так умудрився зробити, сам не знаю. Виїхали на вулицю, яка була повністю пуста. Одна в одну сторону, ну, і дві смуги з цим пунктирною лінією. І, власне, я чомусь подумав, що це одностороння вулиця, бо тут таких багато. І коли повертав наліво, то перелаштувався, виходить, в зустрічну смугу. <laughs> І це було дуже смішно, тому що ми з чуваком їхали, розмовляли, він мені розповідав, де тут класні донати, тому що, типу, та я бачу, що ти вмієш їздити, запитав мене, що є в мене там права і так <laughs> далі. Тут я роблю цю штуку, він такий, ну, sorry, чувак, ну, типу, це є в списку критичних помилок, тому тобі треба буде здати це ще один раз. Це мене трохи прибило, насправді. Не, напевно, не сам цей факт, це стало тригером, і мене це задавило, ну, але я вже сказав, напевно, я знайшов причину тому, а Чому прибило? Тому що і тут не було прогресу, а дуже хочеться вже машину їздити, тому що це також щось новеньке, якісь нові емоції і так далі. І, власне, і тут я зрозумів, що і тут я це не отримую. Ну, як зрозумів, десь підсвідомо, я на той момент ніхіра цього не розумів. Так, і lowlight наступний, ну, я вже про це дуже повільно я рухався цього тижня, дуже змушував себе щось взагалі робити. Ще й не було ніяких поїздок. До цього випуску, я думаю, буде взагалі мінімально цих вставок, якщо вони взагалі будуть. Да, я був дуже незадоволений собою, але зараз вже потрошку повертаюсь до норми. Хочу поговорити трошки про прогрес по ідеям і взагалі трошки детальніше про ідею. Я минулого разу розповідав про платформу для секонд-хенду, для брендів. Ще раз нагадаю, ідея в тому, щоб допомагати брендам запускати брендований, їхній же брендований магазин, але вже вживаних речей. Типу, є там бренд, не знаю, якийсь Синдикат, і у нього є сайт з новими речами, і допомагати йому запустити ще і такий платформу, де вони будуть продавати вживані речі і брати на себе всю операційку, типу, щоб він не парився про те, як там люди будуть ці речі здавати, перевіряти їх якість і так далі, щоб ну, брати цю операційку на себе і допомагати бренду запускати. Помоніторили конкурентів, ринок взагалі вживаних речей виявилось величезний, він зростає найшвидше. Ну, по-перше, сам просто ринок секонд-хенду зростає швидко, онлайн секонд-хенду зростає швидше, ніж офлайн, і це є в фешені найшвидше зростаюча як не індустрія, а напрямок. І, ну, і якби є оцей тренд на sustainability, на те, що ну, дуже багато речей викидається, і це дуже велика проблема. І власне, бренди починають про це піклуватися. І, ну, і це якби говорить про те, що ринок ще більше зростає. Що мені якби завжди в ідеях, там, де є sustainability, ну, не те, що не подобається, а якби я розумію, що на одному sustainability не вийдеш, там має бути бізнес, а там має бути бізнес, і бренд має заробляти на цьому гроші, тому що просто робити сайт вживаних речей, щоб люди купували вживані речі дешево, а не у бренду, а не у брендів дорого, на чому вони заробляють, це така собі ідея. Тому тут якби хочеться подумати, як так зробити, щоб бренду це було вигідно. Є конкуренти, вони молоді, в них класно інвестують. Там є конкуренти, яким 2,5 роки, 3, і вже там по 6-10 мільйонів інвестицій.
І плюс у них ще там не мільйон брендів, тобто є ще там місце, це точно. І це якби дуже круто. Я також домовився про зустріч із CEO одного із цих стартапів. Він виявився також в Сан-Франциско, і мало того, я ще й працюю в тій самій будівлі, де WeWork, в якому працюю я. Тому наступного тижня ми маємо зустрітися. Я сподіваюся, що він як не відморозиться в останню мить, він мені відповів. Буде цікава розмова, хочу подізнаватися якісь деталі про саме бізнес-модель. У мене ідея робити так, щоб ну, робити таку інтеграцію, щоб у бренду в магазині з'являлося прямо от коли ти заходиш в колекцію, там були нові речі, а впереміжку з ними і старі речі, секонд-хендові, з біркою, що це вже вживані речі. У мене гіпотеза в тому, що коли навіть бренд буде вести там з реклами трафік і за нього платити, і типу, що не хочеться цей платний трафік витрачати на якісь речі секонд-хендові. У мене гіпотеза в тому, що секонд-хендові речі, вони ж будуть дешевше і, власне, важливіше для бренду, щоб він хоч щось продав з цієї реклами першої, а потім буде повторна покупка. Це перше. І друге, це коли бренд буде продавати цю вживану річ, людина, яка її продає, отримує ці як бали для того, щоб купити нову річ в цьому ж бренді. І це також ну, якби буде залучати аудиторію, буде лояльність аудиторії збільшувати і повторні покупки. Найголовніше, що буде збільшуватись повторні покупки. Це зараз мої гіпотези. Хочу от про це поспілкуватися як з брендами, так і от із CEO цієї компанії, як у них взагалі справи. А друга ідея, це була AI Builder Landing Page, це вже капець. <laughs> В общем, платформа для побудови сторінок, куди з реклами попадають люди, саме e-commerce сторінок замість продуктової сторінки. Типу, наприклад, продаєш, от на прикладі чувака, з яким я познайомився, з яким у мене ця ідея взялась, він продає труси. Чувак з Лос-Анджелесу продає труси, робить такі різнокольорові труси, класні, дуже класної якості, їх продає. І, власне, він запускає рекламу в там Фейсбуці, Інстаграмі, ну і інших соцмережах. І веде з цієї реклами не просто на продуктову сторінку з цими трусами, а на таку як це? Посадочну, коротше, посадочну сторінку, landing page, під цю рекламу. Тобто там ці труси, про них там розповідається гарно, тобто така задизайнена сторінка спеціально під рекламу, з якої вже відбувається там перша покупка, ну і так далі. І, власне, ідея була, ну і що там, в чому там ще був інсайт від нього, те, що дуже важливо, щоб реклама, там, наприклад, текст в рекламі, типу, о, ти там чоловік, тобі треба більше простору для там твоїх яєць, умовно, і ти переходиш на цю landing page, і там далі, щоб цей текст продовжував те, що було в рекламі. Тобто, щоб тематика та, там, наприклад, якщо це місце для яєць, то там, значить, на лендінгу буде, що це далі про це ж, і далі вже там про труси. Тобто реклама, лендінг продовжує рекламу. І ідея у мене зробити такий landing page builder, щоб цей AI будував таку сторінку, але щоб він ще й під неї одразу креативи рекламні робив, щоб вони були пов'язані, щоб бренду легко було це запускати. Я написав, у мене ідея була написати одразу цьому чуваку і з ним запустити пілот, задизайнити йому гарну сторінку, бо він її сам робив, і подивитися, чи буде якась різниця в конверсії. Ну, поки що не вдало. Він відповів мені, але він сказав: чувак, у мене і так, типа, конверсія 6%, а це дуже велика конверсія для e-commerce. Зазвичай вона 2, 3, це прям космос, а у нього 6. Типу, я не хочу особливо нічого міняти. Тому я якби поки що там більше сконцентрувався на ідеї з секондом цю, ну, буду так на фоні розбирати далі, що тут, як з цим далі бути. Можливо, він мені ще відповість. Подивимось, бо я там ще йому зробив наступну пропозицію. Learnings та Insights з цього тижня. На івенті у мене був інсайт, і я зрозумів, що на цих івентах бізнесових, навіть коли знайомлюсь з фаундерами, та й взагалі, в принципі, просто знайомлюсь з людьми, то класно говорити, питати не тільки про стартап, а й, наприклад, про хобі. Чим займаєшся, окрім роботи, які в тебе хобі. А тут я почав це робити, і декілька з одним домовився пограти в баскетбол, з іншим побігати, і це якби дуже спрощує ось цей другий контакт. Тому що одна справа познайомитись на івенті за 5 хвилин, а інша справа далі підтримувати відносини. І от з цих хобі дуже легко знаходяться якісь пересічення. Там от з чуваком говорили про смачну їжу в Сан-Франциско, він зі мною поділився цілим списком, я тут шукаю найсмачнішу піцу.
бо все ще сумую за Пайспотом. І, власне, ну, він там дав мені список своїх улюблених місць. І це якби і корисно, і додаткове якесь пересічення для наступного контакту. Ну, банально, начебто банально, але реально на бізнесових тусовках дуже рідко хто питає про хобі. Я почав це робити і зрозумів, що це кайф, треба продовжувати. Наступне, власне, да, про резюме. Ось з розмови з Брайаном та Анною. Анна працює Head of People в Asana, тобто це величезна компанія, і вона подивилася на наше резюме і трошки дала думок з боку того, як рекрутери бачать такі резюме, коли вони відкривають його, бачать якісь невідомі їм компанії, бачать, що це там якісь невідомі їм універи, одразу це як розуміння, ага, це там іноземець, ну, foreigner, все, це foreigner. Деякі компанії навіть таке не розглядають, ну, деяких це все одно там треба, щоб все інше було прям супер-супер клас. І, власне, я тут згадав дуже історію, коли ми в LookMe намагались залучити інвестиції, і у нас більшість нашого revenue була з українського ринку, і коли ми говорили з іноземними інвесторами, там, з американськими інвесторами, то нам казали: так, окей, от у вас це revenue є, скільки із нього із України? Ось все, що із України, ви множите на нуль, а тепер говоріть, що у вас з Штатів. І тоді ми почнемо там говорити про вашу оцінку і так далі. І тут дуже схожа історія з цим резюме. Таке враження, що, ну, типу, ти можеш, ну, не множити на нуль, ні, звісно, що ні, але тим не менше, все, що у тебе було там в Україні чи в Європі, навіть питання не про Україну, а про Європу. Вона наголосила на цьому, це не про Україну, а навіть коли якщо це хтось от із Європи, із будь-якої країни приїжджає, це така сама історія. І наша задача зараз максимально якось знизити ось цей, знову хочеться англійське слово використати, friction, але, ну, ось це тертя на ці бар'єри, опір на початку. І, власне, да, власне, зробити так, щоб резюме стало найбільш зрозумілим, і щоб там були якісь слова, які зрозумілі. Якщо там пишеш про назву компанії, не просто назву компанії, а що це був за продукт, чим він займався, бо назва компанії ні про що не говорить. Умовно, там, ми Jitsi, LookMe, тут це, ну, що це взагалі таке? І, власне, ну, треба це пояснювати, як це максимально, да, намагатись бути зрозумілим. Так, ну, learning тут в тому, що Десь воно працює так само, походу, як і з інвестиціями, десь так само множиться плюс-мінус на нуль досвід, який був в Україні, і ну, це треба прийняти, від цього відштовхуватись, щоб адекватно розуміти, де твоя стартова точка. Ну, звісно, не хочу прям взагалі не множиться на нуль, звісно, ні. Це не так все ж таки, як з інвестиціями, є там крутий досвід, його просто треба по-іншому, напевно, описувати. Коли вже будуть якісь успіхи в цьому напрямку, то тоді вже зможу сказати точно. Вот. Так, цікавих штучок про США, якихось ще, ну, більше, ніж то, що сказав, цього тижня в мене нема. Плани на наступний тиждень зустрітися із CEO Treat, це от компанія, яка займається секондом. Наступне — поговорити з мінімум з одним брендом, а краще з більшим, про запуск секонду, запитати, що вони про це думають, ну, типу, почати custdev, запустити процес пошуку роботи і отримання intro від Анни і Брайана, і накидати 10 ідей для мікропродуктів, щоб запустити паралельно <laughs> для розваги, скажімо так, ну і для того, щоб бачити якийсь прогрес, ну, а можливо, ще й щось на тому заробити, ну, і придумати додаткову ціль у спорті. Так, ну і начебто все на цьому тижні. Ну, я цього тижня прям дуже швидко справився. Ну, багато хто мені каже, що 40 хвилин то дофіга, ось 23 якраз ок. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що це було цінно і корисно. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк та підписку. Це був канал Вітальність, і до нових зустрічей через тиждень.